Рід лукавий та перелюбний вимагає знака, однак роду лукавому і перелюбному, двоєдушному, несправедливому, недоброму, злонамірному не буде дано більших знаків, крім знаку пророка Йони. Так каже сьогодні в Євангелії Господь. Як завжди закликаю тебе, почитай добру новину сьогоднішнього дня. Заодно прочитай собі про пророка Йону, щоб дізнатися його історію, хто це такий і чому про нього згадує Христос, що це за його знак, що зробив пророк Йона. Коротко тобі розкажу, що був такий пророк, який отримав завдання від Бога йти і навертати ніневитян. І він не хотів туди йти, але впродовж довгої подорожі з різними перипетіями, з тим, що його з'їла риба і тримала в собі 3 дні, він прибув до Ніневії і пішов до ніневитян з коротким закликом: якщо не навернетеся, ви всі помрете. І знаєте, що відбулося? Ніневитяни навернулися. Вони, почувши новину про Бога, повірили в нього, покаялись і навернулися. Коли Ісус Христос прийшов на землю, Він приніс людям ту ж новину. Він приніс людям новину про Бога. І перша проповідь, яку мав Ісус Христос, вона полягала в наступному: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже». Що робили фарисеї і садукеї, які слухали Його? Вони підійшли до нього і сказали: «Покажи нам знак, що ти таке чиниш. Доведи, покажи нам знак з неба». Замало їм було чудес, які робив Христос, замало їм було самої присутності Ісуса Христа, їм потрібен був знак з неба. Натомість Христос сказав: ви вмієте пізнавати небо, ви вмієте прогнозувати погоду, ви вмієте передбачати багато речей, бачачи причинно-наслідкові зв'язки, ви вмієте мислити, однак ви не можете пізнати того, хто стоїть перед вами. Ви не можете і не здатні пізнати і зрозуміти знаків часу. Більше знаків не буде. Інколи людям насправді дуже складно відчути і зрозуміти Бога. Інколи людям насправді дуже складно вірити в Його існування. Але складно тим, хто в нього ніколи не вірили. Складно тим, хто підходить до Бога з лукавством, з двоєдушністю, хто приходить до Бога підступно, хто, коли все добре, про Бога не пам'ятає, але коли все зле, все перекидає на Бога. Сьогодні Христос хоче сказати тобі, щоб ти подивився на знак Йони. Тому що Христос надалі, як особа, присутній між людьми. Його тіло і кров кожну неділю пропонується в храмах. Однак, щоб ми розуміли, якщо 8-10% людей впізнають Його в храмі з усього населення нашої держави, розуміють, що це Бог, то це буде дуже добре. Якщо 8 або 10% людей насправді живуть Його Словом, а не просто називаються християнами, то це буде добре.
Я дуже прошу, щоб ти собі подумав чи подумала сьогодні про це лукавство і двоєдушність, з яким ми можемо підходити до Бога, бо ми часто до Нього приходимо з потребами, обвинуваченнями, наріканнями, але ми не чуємо доброї новини, яка приходить від Нього. Ми не чуємо змісту людського життя. Ми не розуміємо, що Христос приніс для нас, що Він є той, хто приніс людині життя. Навчися пізнавати знаки часу. Пізнай Христа, який стоїть в цьому часі перед тобою, Його тіло і кров, і отримаєш спасіння. Не ставай перед Богом лукавим і двоєдушним, бо не зможеш від Нього отримати абсолютно нічого.